Три велетні.
Е, почекай.
Хто такі велетні?
Це великий, великий такий чоловік.
І вони побачили перед собою такий дивний, дивний матеріал одного з них.
А мені?
Це глина.
Ну, ми знаємо, що це глина. Якщо ми просто велетні, які не знають, що це глина, може, це якийсь метеорит з космосу. Взяли цей матеріал, понюхали його.
Можна мені Маш? Я ж понюхаю.
Який, який у нього запах? Є запах?
Да.
Який, Маш?
Дуже вкусно.
Смачний, тобі хочеться з'їсти.
А мені липкий.
А
А ми,
А мені
тобі, Іван?
а мені жирний.
Да, щось і приємне, і відразливе одночасно.
пахне, ну, мокрою землею пахне після дощу.
Да, дуже, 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 дуже,
Холодно.
Да, вогкий такий.
дуже пахне. Мо- мокрою землею.
А ще, знаєте, такий запах схожий в погребі.
Да, до речі.
Там, де вогко і повітря мало.
Да,
Ого.
запах. Да, і цей, і цей велетень взяв і розклав на такі шматочки, цей великий шматочок. Так між пальчиками цей велетень роз, розтер цю, цю речовину.
А я тут наче.
Там є якісь всередині краплинки такі.
Наче є.
А ви бачите біленькі там такі домішки?
Да.
Угу. А як ви думаєте, що це?
Це?
Камінчики. О, у мене.
У мене теж є.
Це камінчики, вони дуже дрібненькі.
О.
А це тому, що ми велетні, тому нам камінчики здаються такі дрібні.
Да, це.
А тепер наші велетні почали ці, от те, що вони порозбирали, збирати тепер докупи, докупи і ліпити.
Я кухара роблю.
І виявилося, що цей матеріал дуже добре ліпиться у цього велетня. І сильні-сильні долоні. І він отак почав його трошки так катати між долоньками. Велетень вирішив, що це буде планета. І треба, щоб поверхня у неї була така гарненька. І цей велетень почав обережно, дуже обережно заглажувати.
А ми не будемо робити моря, гори. У нас буде рівна планета.
Отак, дивіться, провали.
Ей, ей, а на що ти зробив з планетою?
Дивіться, провали.
А може це буде гладенька планета?
Ну, поки що це гладенька планета була поки що.
А ти вже зробив слід від метеорита.
Добре, а тепер пам'ятаєте, як ми з вами м'ячики передавали по колу?
У мене тепла.
Да.
Давайте всі вправо.
А, передавати планети? Передала.
А як ви зустріли?
Ой, мені попалась маленька планета.
А мені дуже гаряче.
Дослід.
А мне холодное ощущение.
Твоя дісталася Іванці,
Что, что это?
Тепло.
Іванчина дісталася Каті.
Теплое? Угу.
Мені Машкіна дісталась планета.
А яка тобі?
Яка тобі дісталась планета?
І ще тут багато гір, мабуть.
Мені? Мені? Мені холодно.
Холодна. А, а ще яка?
Куди?
Роздивись.
А мені,
Кругла.
Круг.
а мені дісталась така тепла.
Давайте далі.
Це моя.
Давай, Машка.
Ще.
Перекатала.
О.
Ого!
Ой, яка мені гладесенька дісталась.
О, це чомусь важка, важча, ніж
Волога дісталась.
А в мене якась маленька.
А это сухо...
Інші, інші вже підсохли, а ця волога.
Суховато. Продолжаем. Машину передавай. Передавай.
Ой, що мені дуже маленька попала.
Ага. А ця дуже така збита, така тверда.
Ой.
Да. Ну, оце передаємо.
Що передаємо?
Так, оце.
Ой, а це чия?
Угу.
Ой, а это чья ко мне досталась?
А мені якась важкенька.
Це мені Іванкове досталось. Це моя.
Наверное, твоя?
А де моя?
Для мене важка.
Важка тобі?
А на ней тут полосочки какие-то даже.
А це від обручки.
А, целые узоры.
Маленька, маленька така.
Да, вообще следа от пальца не остается.
Де моя планета?
Даже не катится.
Е, в мене твоя планета.
О, ямка.
Планета впала за
Ой, Федько, не катай.
О, Федько, не роби так.
Кому?
Давайте, давайте обережно, це ж чужі планети, не можна так
Давайте ще раз. Оп.
А це?
Так, оце мені
катання.
А де моя?
Федькова дісталась, коцнута трохи.
А? А мені де?
А ця маленька чия?
Твоя зараз у Федька.
Я тебе обкрутив планету.
Маленька це Машки. Ще раз. Опа!
Останнє, да, мені?
І планети повернулись до своїх господарів.
О, мою планету пом'яли.
О, а в мене <laughs> полосочка з'явилася.
А, а ми, а
А моя повернулась, яка була.
А, клас.
ми, а мою покрутили.
А в, а в мене, а в мене перемінилася без горбиків.
Да, зарівнялась.
Так, навіть краще стало.
Оптимізація планети.
Да, наш велетень подивився на цю планету, яка повернулася, і вирішив, що кожна планета має якось вирізнятися.
Суховата.
Ну, що його має дуже-дуже відрізнятися від інших. І чим він думав і придумав, що, мабуть, це буде планета у вигляді літери, з якої починається його ім'я. От, наприклад, у мене буде планета.
К.
Так?
А в мене Ф.
О.
Планета О, планета
А в мене і
У мене земля.
Ні, твоє ім'я.
Твоє ім'я.
Марс.
Марс. <laughs> Чудово.
Планета Марс.
У мене тоді Венера.
А у меня какой-то...
А в мене нема.
У тебе, до речі, колись була відкрита планета, яка називалась Фаетон. Так що може бути
А на О?
Добре.
на О.
А в мене І.
Ми, ми тобі ціле сузір'я виділимо Оріон, а Іванці, а на І.
Орион, да.
Оц...
Да.
Іо, Іо, це є е, такий супутник у Юпітера, здається, Іо.
Іо.
І от у цього матеріалу такого цікавого є один секрет, що для того, щоб ця м, літера витримала і там ще в космосі літала, е, вона має бути зроблена з цільного шматка.
Фаетон.
Ось моя, ось моя.
Друге можна трошки зменшити. <laughs> Це і в тебе, да? Ну, цікаво.
Цікаво
Знаєш,
А, я свою планету зробила.
підготовлено.
молодчина, Марусінька, тільки у нас планета...
Це Сатурн.
Да, ти зробила Сатурн, а треба Марс.
Мне захотелось Сатурн, потому что он очень красивый.
Ой, дивись, Левко, дивись, дивись.
Отак, диви, я роблю фу. Дивіться, яка в мене вийшла.
Ага, схоже на баранця злого.
<laughs> Да, точно.
У тебе як,
Показала або так, або так, або так. Або лістик, або так.
як гори такі. Треба отут тоді впадину таку зробити і буде. Зрозуміло? Ну, ми насправді не, не проста літера, дійсно.
Ой, щось вона в тебе дуже кривенька вийшла.
І
Прикольно, наверное.
Я попробую теж зробити.
над нею треба.
Ми.
Ні, ти спробуй ту, яку ми ще не робили. От дивись.
Ну, я хочу попробувати.
Ні, ну спробуй іншу.
Чому Маші так важко?
Є, є інші непрості літери. Зроби літеру Ш, наприклад.
А ви знаєте що? Давайте потім, коли всі зліплять свої літери, які захочуть, то тоді можуть скласти слово якесь одне з усіх літер.
Угу.
Можна. От, до речі, дивіться, що у Іванки вийшло. К, С, І. Разом Ксі.
Сі.
А в грецькому алфавіті є літера. Така ксі.
Да, всі.
А попробуйте зробити букву Й.
Є.
О, це вона складна.
Отак.
Да. Підвісите кружечки над паличкою, на вірьовочках буде Й.
А можна ще, ще одну паличку так зробити?
А ви, а ви, до речі, пам'ятаєте, я вам казала, що,
Це буде ти, а не
що літери абетки — це свого часу був такий важливий винахід. Сухашик. Ти мій сухашик рідненький.
Але якщо взяти велике слово, то вийде Іжвєсухаш.